Національний банк встановив такі курси валют. За добу долар подешевшав і тепер коштує двадцять одну гривню сімдесят вісім копійок. Ціна на євро також знизилася і зараз складає двадцять три гривні чотири копійки. На чорному ринку валюта традиційно дорожча. За долар там просять щонайменше двадцять чотири гривні п'ятнадцять копійок, євро коштує від двадцяти п'яти гривень п'ятдесяти семи копійок. Ціна на паливо не змінилася. За літр бензину категорії А дев'яносто п'ять у середньому по Україні водіям доведеться заплатити двадцять із половиною гривень. Найвища ціна на це пальне – двадцять дві гривні, а от найменша – дев'ятнадцять. Дизельне паливо в середньому коштує двадцять шістдесят чотири, а от за літр газу просять дев'ять гривень сорок копійок. Кабмін буде штрафувати підприємства теплокомуненерго, які досі не вимкнули опалення. Таке заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Також він застеріг горе компанії вписувати ці штрафи у платіжки населенню. Нагадаємо, опалювальний сезон в Україні мав закінчитися ще на початку квітня. Хоча й досі в деяких квартирах за високої плюсової температури батареї палять як взимку. Експерти ж порахували, лише в Києві за десять секунд спалюється середня місячна зарплата українця. Українцям компенсують частину витрат на утеплення будинків та купівлю котлів. Відповідну постанову затвердили в Кабміні. Так, жителі приватних садиб і квартир, які візьмуть кредит на купівлю матеріалів для утеплення, можуть розраховувати на компенсацію в тридцять відсотків, але ця сума не буде більшою за десять тисяч гривень. На котли передбачена компенсація у двадцять відсотків від кредиту, але не більше п'яти тисяч гривень.